Пряникова пошта в Кропивницькому. В Україні стартувала передноворічна акція, у якій школярі пишуть листи ровесникам та знаходять друзів по всій країні. А ще організатори проєкту до кожного листа додають смачний подарунок – пряник. Проєкт триває вже 3 роки. Торік Пряникова пошта в Україні перезнайомила близько 3000 дітей. Цьогоріч до акції долучиться і наша область. Організатори вже отримали близько 500 листів. Як працює Пряникова пошта, розкаже Ольга Склярук.
В Україні існує пряникова пошта. Всі люблять пряники?
Так.
Сьогодні ми з вами напишемо листа якомусь другу з іншого міста.
Це писати листи збираються вихованці мовної школи Кропивницького. Вони вперше долучаються до пряникової пошти, хоча акція діє в Україні 3 роки поспіль, розповідає регіональний організатор Вікторія Талашкевич.
Я була влітку на семінарі, де познайомилася з ініціаторами. Її звати Анна Самойленко, вона живе і працює в Львові, хоча сама є переселенкою. І от якби її ідея – це те, щоб дітей з різних регіонів познайомити, подружити між собою.
На чистих аркушах паперу малеча старанно виводить літери. Швидко не виходить, бо ж тут учні перших та других класів. Написавши привітання, вирішують ще й створити малюнки. Першою закінчила писати третьокласниця Ліза.
Я написала там свою адресу, свій номер телефона, де я проживаю. Я проживаю в місті Кропивницький. Я ходжу на танці та на англійську мову.
У шестирічної Василіси вийшов ось такий лист.
Я написала: "Привіт, я Василіса з Кропивницька. Як тебе звуть? Я навчаюсь у 11 школі.
У листах діти пишуть про себе, свої захоплення та свою родину. Обов'язково треба вказати і свій вік, аби лист від першачка потрапив до рук ровесника.
Сьогодні ми писали 8 дітей, писали листи. Деякі з них робили це взагалі вперше, деякі тільки навчилися писати і читати. Але вважаю, що дуже такий різноплановий виховний аспект цьому існує, тому що діти, ну, в наш вік сучасних технологій діти взагалі забули, що таке писати листи, деякі не знають взагалі. І тому думаю, що така акція, вона ламає взагалі кордони.
До листів діти принесли ось такі подарунки – м'які іграшки для своїх майбутніх друзів. На кожного автора листа очікує ще й солодкий пряник.
Партнер цієї акції – львівська майстерня пряників «Юрашки». Вони кладуть в кожен такий лист ще й великий пряник. І на День Святого Миколая ці листи подорожують Україною. Ну, наприклад, я ще не знаю, куди відправляться кіровоградські листи. Ну, наприклад, там вони поїдуть в Івано-Франківськ, а листи, наприклад, з Одеси приїдуть до нас. Головне, щоб листи від дітей одного віку потрапили до дітей одного віку.
До акції долучаються цілими класами із різних районів Кіровоградщини.
От, наприклад, я не знаю деталі, але очевидно, що на уроці Чи образотворчого мистецтва, чи може праці. От дітки поробили такі гарні конвертики тематичні. Це другий клас, це нам передали з Петрівського району.
Пряникова пошта у Кропивницькому працюватиме до кінця тижня, а відповідь з іншого міста і солодкий подарунок кожен автор листа отримає до Дня Святого Миколая. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.